Здоров, я тут партизанив на днях, проводив розвідку, підривав ворожу техніку. І ось що знайшов під час однієї з вилазок. Ти ж пам'ятаєш ось це відео, що я виклав близько 9 місяців тому. Я там розповідав про цікаву місцину, що знаходиться глибоко в горах трона Дрюмі. А ось і сам трон, взаємодіяти з яким можна через кнопку У. Хоча цей трон і надпис виглядають незвично, головною нагородою є краєвид, що відкривається звідси. Так ось, я натрапив на не менш цікаве місце на території колоністів. Мабуть, у мене прикол такий, що такі місця знаходжу на ворожій території, граючи за протилежну фракцію. Треба до укрів в ССО піти, напевно. Ну, менше з тим. Ця місцина знаходиться в гексі Алоцбай, між містом Мерсіс Вейл та напівостровом Бресов Сетіс, прямо під водоспадом посеред річки, що впадає в море. Якщо провзаємодіяти з цією постаттю, ви зможете побачити напис. Занадто велика, щоб її можна було сплутати з живою людиною. Ця закутана в саван постать зі складеними руками відкидає на вас вражаючу тінь. Вона нагадує крону дерева опівдні. Ось така цікава місцинка, до речі, оборона в колоністів дірява. <laughs> Ледь локомотив від потяга їм не розвалив. Зустрінемось в наступних відео, бережіть себе.